Щорічно на початку березня відзначається цікаве свято – Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення. Свято розпочатковане у квітні 1994 році Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Кані. І з того часу провідні телекомпанії і радіостанції у цей день надають свої ефіри дітям, аби вони мали змогу показати людям всієї планети строкатий різнокольоровий світ очима дітей. Спочатку свято мало соціальну спрямованість, привертало увагу всього світу до проблеми порушення прав дітей. Згодом його значення розширилося. Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй закликала телевізійників і радійників налаштуватися на дитячу хвилю і створювати для дітвори цікаві якісні програми. Свято закликає не забувати про маленьких глядачів, нагадує дорослим, що й вони були колись маленькими. В середньому діти проводять перед екраном від 2,5 до 3,5 годин на добу. Дитяча аудиторія становить 25% від числа всіх телеглядачів. В цей день по всьому світу ефіри радіо та телебачення наповнюються веселими мультиками, дитячими фільмами, захоплюючими телепередачами про дітей та для дітей. А головне, дітям надають можливість спробувати себе у ролі телеведучого, провести своє власне інтерв'ю або зняти власну телепередачу. Вітаємо з цим чудовим днем хлопчиків та дівчаток! Можливо, хтось з вас у майбутньому буде працювати на радіо або телебаченні, і ми почуємо або побачимо вас в ефірі.